Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах 7. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки білочок завітало до нас на урок? 10 білочок. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Назви найменше число в числовому рядочку. 1. А найбільше 7. Пряма лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Полічимо у зворотному порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3.
Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Пригадаємо, які знаки ми використовуємо для порівняння чисел. Знак більше, менше, дорівнює. Порівняй 4 і 1. Який знак ми поставимо між числами? 4 більше за 1. Порівняй 5 і 1. 5 більше за 1. Поставимо знак більше. Порівняй 1 і 2. Поставимо знак менше. 1 менше, ніж 2. 1 і 5. Який знак поставимо? Менше. 1 менше, ніж 5. Підготуй зошит та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали.
Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ти розміщуєш навскоси. Відкрий, будь ласка, зошит. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши цифри 5, 6, 7. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. Пропиши до кінця рядка. А зараз ми з тобою розв'яжемо приклади на додавання. Запиши, будь ласка, в зошит 6 плюс 1 дорівнює. Для обчислення будемо використовувати лінійку. Знаходимо на лінійці позначку з цифрою 6. Знак плюс нам показує, що рухатися ми будемо вправо. Одиничка вказує на те, що рухатися будемо один раз. 1. Де зупинився твій пальчик? На позначці з цифрою 7. Якщо до числа ми додаємо одиничку, ми отримаємо наступне число. Запиши 4 плюс 2 дорівнює. Обчисли самостійно. Давай перевіримо. Знаходимо на лінійці позначку з цифрою 4. Рухаємося вправо 2 рази. 1, 2. 4 плюс 2 буде 6.
Запиши приклад. 3 плюс 4 дорівнює. Обчисли самостійно. Давай перевіримо. Знаходимо на лінійці позначку з цифрою 3. Знак плюс нам вказує на те, що ми рухаємося вправо. Скільки кроків нам треба зробити? 4. 1, 2, 3, 4. 3 плюс 4 буде 7. Запиши 7 мінус 4 дорівнює. Зверни увагу, у нас з тобою дія віднімання. Рухаємося по лінійці вліво. Нам показує, підказує стрілочка. Знаходимо на лінійці позначку з цифрою 7. Рух вліво. Крокуємо 4 рази. 1, 2, 3, 4. Де зупинився твій пальчик? На позначці з цифрою 3. 7 мінус 4 буде 3. 7 мінус 1 дорівнює. Обчисли самостійно. Давай перевіримо. 7 мінус 1 буде 6. Зверни увагу, якщо ми від числа віднімаємо одиничку, ми отримуємо попереднє число. Запиши приклад. 5 мінус 5 дорівнює. Обчисли самостійно. 5 мінус 5, 1, 2, 3, 4, 5 буде 0. Складемо та розв'яжемо задачу. Було 3 жовтих стільця. Купили 2 синіх стільця. Скільки стало стільців?
Умова задачі: було 3 стільця жовтих, купили 2 синіх. Запитання: скільки стало разом стільців? Давай поміркуємо. Якщо було 3, купили 2, стільців стало більше чи менше? Кількість їх збільшилася, їх стало більше. Якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Дією додавання. До 3 жовтих стільців ми додамо 2 синіх стільці. 3 плюс 2 буде 5. Стало 5 стільців. Повтори, будь ласка, відповідь задачі. Стало 5 стільців. Задача розв'язана. Розглянь малюнок. Для роботи тобі знадобиться олівчик та лінійка. За допомогою лінійки накресли в зошиті пряму лінію. Приклади, будь ласка, лінійку. Візьми олівчик і накресли під лінійку пряму лінію. Як називається ця лінія? Пряма лінія. Розглянь, що намалювали діти? Діти намалювали будинки. Хто з дітей намалював будинок прямими лініями? Дівчинка чи хлопчик? Прямими лініями будинок намалювала дівчинка. А скажи, будь ласка, а якими лініями намалював будинок хлопчик? А хлопчик намалював будинок кривими лініями. Пригадаємо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. 7 днів складають один тиждень.
А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!